Наш базарчик Озерочка. Гляньте, скільки там квітів. Квітів море морського. Це просто краса. Які хочете і що хочете, що душа ваша забажає. Така красота. Приїхала одна по магазинам пройтись. Нічого не працює. Дівки! Мої дівки, мої дівки, ну, Мося. Мосик маленький. Малі, малі, Ляля, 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 иди ко мне, иди ко мне, иди до мене, иди до мене, до мене, мій толстунчик маленький. Маленький толстунчик. Мій маленький толстунчик, да, да, да. Да, да, ти мій толстунчик. І ти на ручки хочеш? І ти хочеш на ручки? Іди, іди на ручки. Та вуглу. Вертихвостка. Ну все. А вот это. Моля, ти до нас ідеш на ручки чи ні? Ідеш? За компанію на ручки йдеш? Мої дівчульки. О, мої дівчулі. Приїхала я вже додому і дивлюся на своє шовковичне дерево і думаю, скільки в мене тут висить грошей. Реально, шовковиця на нашому базарцю, на нашій озерочці, е, значить, сто гривень кілограм. сто гривень кілограм. Я в шокі. Просто. А в мене вона воно осипається. Ніхто їсти не хоче. Безплатно. <laughs> Реально, малина вісімдесят гривень кілограм. До речі, згадала про малину, прийшла поклювати. Малина кілограм вісімдесят гривень. О, шишка. М-м, а в мене на грядки вона безкоштовна. Смакота.
Так, клас. Люблю малинку. М. Так, полуниця сто гривень кілограм. У мене вона вже все закінчилась. Е, картопля. Знаєте, що показую, те, те й розказую. Картопля, значить, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять гривень кілограм. Горошок зелений сто гривень кілограм. Е, огірки сорок п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, по-моєму, бачила, і сорок. Ну, ра- різні огірки, різна ціна. Помідори, помідори, помідори по сто, там такі ціни. Перець навіть не питала, скажу вам чесно, і цінника не бачила. Я просто зараз ходжу тут по- по огороду по своєму. Приїхала додому, думаю, розкажу вам ціни. Що в мене росте на огороді і що почем. Ціни, звісно, капець. А качан кукурудзи м, п'ятдесят гривень. Ну реально, качан кукурудзи п'ятдесят гривень, ви що, чесно? Я була в такому шоці. Це купить мені на сім'ю десять качанів, це треба залишити на, за одні качани тільки п'ятсот гривень. Крижовник, или як кружовник, или як він? Парадичка — це смородина, а крижовник, як на українській мові. А ну поправте мене. Бачите, вчу. Так, е, кружовник е, сто тридцять гривень кілограм. У мене він безкоштовно. Ммм, солодкий. Гляньте на оцю мадам. Це не моля, це вообще кадр. Вона від курей не відходить. Ні, ну відходить, звісно, но <laughs> вона просто тут у нас куропас. Да? Маленький куропасик. Курей пасе. Була одну курицю так загнала, що я думала, вона до сусідів перелетить. Куропасик малий. Ой, Мося. Е, ви знаєте, хотіла пройтись по магазинах, але, на жаль, як ішла туди на набережну, е, зайшла в Мосіті, в Мосіті було зачинено. От, а потім вже е, йшла назад через там дві-три годинки. От, то в Мосіті все так же надалі було зачинено. Тобто було відчинено тільки підвал, а там е, магазин Варус продуктовий і все. Е, потім думаю, ну ладно, поїду в Приозерний. Е, Заїхала в Приозерний, а там е, зачинено.
Нічого не працює, ні Колінз, ну взагалі всі магазини закриті. Я не знаю, в зв'язку з чим вони все це позакривали. Чи з тим, що війна, так ми працювали, ёлки-палки. Я була ось і в Колінсі була нещодавно. Коротше кажучи, було, іди до мене. Іди, будемо розказувати людям, що у нас всі магазини закриті. Іди, іди, моя модель, іди. Зараз я біжить. Іди, будемо розказувати. Ой, ти мій толстунчик. Мій маленький толстунчик. Ти що, водичку пила, ти мокра вся? Так що я трохи розчарувалася, що шопінга в мене не було сьогодні. Моя бусинка. І моя зефірка маленька, зефірка моя. Тра-та-та, тра-та-та. Тра-та-та-ра. Ладно, пішла я щось їсти. До речі, купила е, персик малина називається. Персик малина, так як у мене в цьому році персик взагалі облисів. Там трошки зелені тут листячка, трошки листячка там, а так він щось лисий взагалі. Я вам кажу, воно дерево пустило щось, нові якісь гілки, треба його це обрізати, а нові нехай ростуть. Омолодить, так скажемо. І ось купила я такий персик малина. І взагалі я люблю дуже нектарин. Нектарина я не знайшла, тому купила такий, такий сто вісімдесят гривень кілограм. Ну, я не один купила, звісно, це я так просто вам показую. Дівчулі відпочивають, я зараз піду щось поїм. Поставлю телефон на зарядку і потім вийду на свої квіти, бо вже пора, пора, пора наводити. Гляньте, поцвіталося. Надо наводити красу. Ось яка моя трояндочка буде розквітати. От на кухню зайшла, гляньте, яка краса. Варення з шовковиці буде. Ми в тому році таку, знаєте, мисочку наварили, то ми його все поїли. Я дуже люблю шовковичне варення, просто з хлібом, з чаєм, ну, з батоном, з чаєм. Або я люблю морозиво поливати ним. Дуже смачне. М-м, клас. Вийшла я на вулицю, знаєте, і щось знову зайшла. Така думаю, мама дорогая. Так похолодало, чи що, поки я їла там сиділа, монтувала вам відео. Петух підтвердив. У, глянула плюс двадцять один, ну холодно так якось, сиро. Противно, короче.
Працювати, чесно кажу, не хочеться, але надо. Встаю і йду працювати. Коротше, я так відчуваю, що Іра напрацювалася, дощик розпочався, але я все одно працюю. Горобчик чи що прилетів. Підмітаю вишню і думаю. А що я думаю? А я думаю так. Весною е, опадає цвіт, метеш. Влітку опадає вишня, це ще мало, до речі. Також метеш. Восени е, опадає листя, також метеш. І ти метеш і думаєш, як тебе це вже все задрало. Але, але ти метеш, тому що я не хочу вбирати цю е, вишню, вишня чорнокорка. Е, так, вона вже дуже і дуже старенька, але це така, знаєте, пам'ять від дідуся залишилася. А ще знаєте, що я думаю? Все життя прожила в квартирі і тут бабах, надумала жити в частному секторі. Іруся, ти що? Ляля. Каже, жили б це в квартирі, да? Вообще. З цими вишнями. <laughs> Поки я эти квіти обрізала, і дощик щось покапав так трохи, і все, і все на цьому закінчилось. Гляньте, виглядає оце воно так собаку. Собаки, до речі, вже нема вже. Так, ну що, давайте я вже, як знаєте, як за традицією, загляну до куриці і подивлюся, чи нанесла вона там яєць. Одне бачу, два бачу, навіть два. Так, красунечка, а під тобою що там, га? Можна тебе якось прибрати? М? Давай, вставай. Вставай. Зараз я її приберу. І тут одне. Дякую тобі, дорогенька, що нанесла. Така сердита сидить. Зараз посадю обратно, не переживай. А тут у мене природня краса розквітла. О, знову дощик збирається. Так, побігла я собі нарвати мисочку шовковиці. Природня краса. Ромашки, ромашки. Сережки і Наташки. Як я вас розумію, що я вам надоїла вже зі своєю шовковицею. Але я вирішила собі нарвати. Люблю дивитися або якусь передачу, або якийсь фільм і їсти фрукти Чи ягоди. По-перше, це пізнавально, бо щось нове пізнаєш. А по-друге, це дуже корисно, бо ти їси шовковицю. До речі, за літо потрібно з'їсти п'ять кілограм шовковиці, щоб ви знали. Тоді не будете взимку боліти ніякими болячками. Доведено медициною. Я вам чесно кажу, я читала таке в інтернеті. А яблук наліплено. Ну, реально наліплено. Дуже багато яблук. А я прийшла подивитись. На що подивитись? На горошок. Напевно, він ще ні. Угу. Тільки, тільки, тільки почина. Так що ще через недільку десь буде. Чорнобривці, це, знаєте, моя любов з дитинства. Я ці квіти люблю з дитинства. Я в цьому році посадила, гляньте, які гарні. Мені так подобається, як вони пахнуть. Реально гарні. Гляньте, скільки у нас кропу. Укроп. Кріп, як ще там на нього кажуть. Мені сьогодні написали, що у людей вже помідори є на огороді. І я прийшла на свої подивитися. До речі, мені моя подружаня казала, що Іруся, зроблю тобі екскурсію у своїй теплиці. Інуся, я чекаю, ти ж знаєш. Ти обіцяла, так що давай, телефонуй мені, пиши мені. Я залюбки прийду і людям познімаю, покажу твою красу. Бо я знаю, що в тебе дуже гарно, дуже класно, і вже в тебе свої огірки, там, свої помідори, свій перець, там, свої синенькі. В общем, ти моя така хазяєчка, що просто молодець. А в мене ще все зелене. А кропу капець. Просто море. Ще зелені. Зелені, зелені. Але нічого. Маю надію, що щось буде. Точніше, це не у мене, а у моєї мами. Бо я до цього відношення ніякого не маю. До цих помідор. Ну, помагала тільки садити і поливати. І все. А так вона тут ходить за ними, ухажує там, закриває, відкриває, а дощик капає. Так що це не мої помідори, якщо що.
Це все її. Я ні на що не претендую. О, дощик розпочався. Так, пішла я в дім. Е, закінчую на цьому своє відео. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Любі коментарі. Абсолютно. Хейтери, пишіть. <laughs> Реально, без вас е, якось аж навіть сумно. <laughs> Так що я чекаю вас, хейтери. Е, Так, все, я пішла, бо зараз буду мокра. До речі, сьогодні обіцяли у нас е, дощик, але, знаєте, коли десь уже о двадцять третій годині. Ну, вночі буде. От. І така, знаєте, погода сьогодні у нас. Осінь-осінь. Ще вдень було класно, коли я була в місті. Так хорошо, я сьогодні погуляла. Вообще чудово. А зараз таке дивлюся, осінь, осінь. Так, все. Всім пока-пока.